Пані Ірино, в мене є такий задум е, зняти ще одне відео. Його я стараюся ніколи його голосно фільмом не називати, бо це така любительська документалістика. От. Я хочу назвати його Пані Ірена Саїк. З, з шани пам'яті вашого батька саме.
Боже.
Як ви до того ставитеся? От, я зараз веду підготовчі роботи і хочу, щоб ми просто пройшлися і записали.
То моя дитина рідна, то я, я поможу, чим я зможу. Що я пам'ятаю, що я ще знаю. Я все ще раз розкажу, якщо вам треба буде.
Я хотів би, щоб до тих розповідей ми з вами проїхалися і пройшлися.
І поможу. Добре.
Щоб ви показали, де ви мешкали, підемо на цвинтар, підемо до парку.
Добре. До, добре. Добре, дитинко.
Ви не проти?
Добре. Ага. Ні.
Нехай нам побажають успіху, щоб ми то швидко закінчили.
То щоб я могла ще ходити.
Зможете.